Сьогодні у нас четвер, займаємося заміною підшипників. Вже два автомобіля, які приїжджали до нас зранку, вже відпустили, поїхали. Зараз приїхала до нас чергова автівка, ось така Hyundai Kona, місто Київ. Завезли господарку цієї автівки в готель, вона відпочиває, а ми займаємося заміною. Зараз вже познімали колеса, знімаємо полуосі, витягуємо мотор, редуктор, розбираємо, веземо до токара. Ну і думаю, що сьогодні до вечора дівчині віддамо. Ну, а відпочине, завтра зранку поїде. Все детально буду вам знімати відео і скидати. Розібрали вже вон де колеса, бачите, вон де кум в ямі. Кум, помахай рукою! Да. Кум, да, кум з ями не вилазить. Дивіться, перший автомобіль, що мене так смутило. Дивіться, в якому стані сам тосол. Ну, перший раз я такий бачу. Ну, смердить дуже так неприємно. А коли зняли верхню частину, ось подивіться, бачите, він там такого зеленкуватого кольору. Не знаю, можливо, хтось змішав простий зелений з будь-яким іншим, але обов'язково вже дзвонили до клієнта, обов'язково будемо промивати систему і будемо заливати нормальний тосол, тому що той не годиться. Ось бачите, вже познімали зліва і справа полуосі. Зараз будемо знімати сам двигун, веземо до токара і після того будемо розбирати редуктор. А ми підготовлюємо для нашого замовника ось таку красуню. Це є 2020 рік, рестова, сірого кольору. До нас людина має приїхати з Миколаєва, якщо я не помиляюся, через Херсона, в суботу забирати ось цю лялю. Отже, не тільки робимо заміну і промивку підшипників хладагену, але приганяємо автомобілі. Звертайтеся. Ж таки, та сама наша машина, ті самі номера. Вже зняли сам електродвигун. Перший раз ми таке бачимо. Не знаю, можливо, щось десь хтось в редуктор заляв. Щось не таке, ну, не можу зрозуміти, але обично тут, як знімаєш мотор від редуктора, все чистесенько. Тут, в принципі, бачимо, тут масло все. З тої сторони у нас теж, дивіться, в якому стані сам редуктор. Я думаю, що там або то і нема. Там така стоїть на первічному валу заглушка. Можливо, вона вилетіла і масло заганяло в сам двигун. Але що за масло заляте, не можу зрозуміти, або його ніхто не міняв. Отже, розбираємо зараз далі, розбираємо електродвигун. Дивимося, що далі, що всередині, що робиться з підшипниками, знімаємо редуктор і будемо далі робити. Так, зняли вже розібрали наш електродвигун. Ну, хтось же тут був 100%. Є якийсь чи то номер телефону, чи що, не знаю. Ну, підшипник ще стоїть рідний. Не знаю, в принципі, може, то хтось щось робив і в Голландії, але чи звідки там та машина. Але видно, що його прокручували, але підшипник стоїть ще рідний. І є Знищена шайба. Ця, яка стоїть всередині, Це під заміну.
До дирок.
Ну і всередині однозначно у нас є виробітка. Веземо його до токара. Токар зараз виточить нову втулку і будемо збирати назад.
Ну, то номер.
Розібрали редуктор. Був, правда, брудний, не знаю, масло, напевно, не міняли. Як ви бачите, вже вимили за допомогою ось такого балончика і рідини для промивки від забруднень. Тобто ось така є Вюрст. Зараз вам покажу. Ось така рідина Фюрст для тормозних колодок. Дуже гарно промиває. Промили. Зараз все чистеньке. Міняємо підшипники на первічному, вторичному валу, диференціали. Обойми також під заміну, тому що є полоски і досить таки багато. І будемо зложувати назад. У нас сьогодні 8 вечора. Три машини за сьогодні зробили, поміняли підшипники в електродвигуні і в редукторі. Ось позаду мене стоїть людина, до нас приїхала десь приблизно в другій, пів третьої. І вже зараз в 8 годині вже все закінчено. Все докупи, редуктор і двигун стоїть, лишається тільки промити нам тут систему, тому що було дуже в жахливому стані сама рідина, яка б знаходилася там. Не знаю, якого вона кольору, чи вона чорного, чи вона червоного, чи вона темно-червоного, але явно, що не така, як треба. Тут це промиваємо для нашого клієнта, який має приїхати в суботу. Вже забирає в нас третю автівку. Промили систему, заливаємо тосол, прокачуємо. І в суботу будемо зустрічати, людині віддавати. Отже, цікавлять автомобілі, дизельні, бензинові, гібридні, телефонуйте, в неділю їдемо. Є куплена Hyundai Kona ще 20-го року, білого кольору, 134 пробігу, все в рідній фарбі. Є в наявності Kia Niro 19 рік, Kia Niro 20-го року. Ну і в принципі будемо ще дивитися, можливо, ще якісь автівки нам попадуться по хорошій ціні, будемо брати або в хорошому стані. Всім гарного вечора, мирного неба, кого що цікаве, телефонуємо. Дякую.